Урядові крісла знову хитаються під міністрами. Хмизу до коаліційного вогню цього разу підкинула «Самопоміч». Ще вчора на сайті партії з'явилося ось таке повідомлення від політичної ради. Аграрного міністра Олексія Павленка відкликають з уряду.
Довіра до сьогоднішнього уряду нульова, рівень корупції критичний, тому е, політична партія «Самопоміч» прийняла рішення відкликати міністра, якого ми пропонували в склад уряду.
За квотою «Самопомічі» Олексій Павленко потрапив до Кабміну у грудні дві тисячі чотирнадцятого, лишаючись при цьому позапартійним. Нині для міністра рішення політради наче сніг на голову. На своїй сторінці у Фейсбуці Павленко одразу ж написав: з ним навіть не радилися.
Це було для мене несподіванка. Я був проінформований за годину до того, як дана заява з'явилася.
То саме інформував головного аграрія країни про можливе звільнення, з'ясовується вже сьогодні.
Я особисто з ним зустрічався до оприлюднення рішення політичної ради. Я його поінформував, чому ми це робимо, для чого ми це робимо. Але я розумію, що він працює в уряді, є державна вертикаль, і на нього відбувався достатньо серйозний тиск.
Так це чи ні, а всього за день позиція міністра стає більш поміркованою.
Хочу завірити, що посада міністра А П К не буде точно, скажімо, причиною або розвалу коаліції, або політичної кризи. В тому числі, що також було розуміння у мас-медіа, що я не буду триматися за посаду, якщо буде відповідне рішення.
На тлі інших відомств Міністерство аграрної політики і справді фактично немає за що сварити, каже політолог Вадим Карасьов. Це чи не єдиний сектор, який працює стабільно і приносить валютний дохід державі. Річ тут дійсно не в економіці, а в політиці. Або «Самопоміч» готується до розвалу коаліції і дострокових виборів.
Виводить з Кабміну своїх міністрів, щоб не нести відповідальність за нинішній Кабмін і за економічну ситуацію. Хоча Павленко успішний міністр, А П К успішний сектор і галузь економіки.
За іншим сценарієм, вважає політолог, політсила таким чином може вдаватися до внутрішньокоаліційного шантажу напередодні ймовірного переформатування уряду. Адже саме нових Кабміну та угоди про коаліцію наразі вимагає «Самопоміч».
Вони ось таким демаршем, що вони можуть вийти з коаліції, фактично розпочинають коаліційні торги на майбутній склад уряду. Можливо, вони хочуть збільшити представництво в уряді.
Чи втратить уряд Яценюка ще одного міністра, стане відомо вже наступного тижня. З понеділка Олексій Павленко почне консультації із фракцією «Самопомочі» у парламенті. Анна Чередниченко, Олександр Черняк. Новини U B R.